Безрукавки зима-осінь сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. У лоті знаходиться 15 кілограм. Це є мікс безрукавочок жіночих та чоловічих. Ось така класна, насичений такий колір. Жіноча безрукавочка, розмір емочка. Дивіться, який колір. З золотистою фурнітурою. Наступна ось така безрукавочка, також жіноча моделька, розмір, я так думаю, теж МС. Трішки відсуну, бо незручно. Наступна ось така фіолетова, флісова, теж безрукавка, розмір S. Дуже м'ягенька, зверху, всередині ось така трикотажна підкладочка. Наступна ось така теж жіноча безрукавка з капюшончиком, розмір S. Наступна ось така теж жіноча бежева безрукавочка, ось так вона виглядає. Розмір також S. Наступна ось така рожева Cherry Weber. Ось так вона виглядає на замочку, розмір Елічка. Ще ось така сіренька, теж розмір есочка. Наступна ось така XL, чоловіча моделька. Груба така безрукавочка осінньо-зимова. Наступна ось така жіноча. Ще бачимо ось таку жіночу чорного кольору. Наступна ось така з капюшоном, м'ятна безрукавочка. Пише XL. Наступна ось така теж кавова безрукавочка з капюшончиком, розмір S. Наступна ось така на замочку, розмір емочка. Ще в нас знаходиться ось така безрукавочка на замочку, також жіноча моделька. Наступна ось така на закльопках жіноча, теж безрукавочка, розмір XL. Наступна ось така шоколадного кольору. Теж, я так думаю, що це жіноча безрукавочка. Наступна моделька ось така чорного кольору. Теж малесенька, розмір емочка. Ще в нас тут є ось така фіолетова, теж жіноча моделька, розмір XL. Наступна ось така чорного кольору. Це, напевно, чоловіча.
Ще в нас попадається ось така бежева на гудзичках. Наступна ось така світленька з капюшончиком, теж жіноча моделька, розмір емочка. Ще бачимо ось таку тонесеньку 100 грамівочку, теж жіноча модель, розмір емочка. Наступна ось така з капюшончиком, також йде Tommy Taylor, ось така брендова безрукавочка з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Теж жіноча. Наступна моделька. Ось така з капюшончиком, подовжена, гарний такий насичений теж колір. Ще в нас попадається ось така тоненька теж жіноча. Ззаді ось так на спинці зроблено. Спортивна безрукавочка. Ще бачимо ось таку 54 розмір чоловічу, безрукавочка.
Клімат в Україні розрахований на знищення ворога.
Наступна ось така теж безрукавка.
Погода на Захід ФМ+.
Ну і синоптики попередили про дощі на Закарпатті. Як повідомили ТСН на Закарпатті, сьогодні вночі 26 вересня переважно по більшості областей Закарпатської області пройдуть грози та значні дощі.
Наступна ось такий світла оливочка, теж жіноча безрукавка, розмір XL.
Під час гроз місцями можливе шквалисте посилення вітру 15-20 метрів на секунду.
Наступна ось така тонесенька темно-синя, теж жіноча безрукавочка, розмір великий.
Вітер на Закарпатті по синоптиків не вважатиме жовтий.
Наступна ось така чорна кольору, розмір XL.
В Україні, незважаючи на вересень, продовжується метеорологічне літо.
Я думаю, що це жіноча, а можливо
Воно ж літо, коли в Україні 3 дні поспіль середньодобова температура повітря складатиме плюс 15 градусів.
безрукавка.
При цьому спочатку, враховуючи загальні показники для вересня, синоптики прогнозували у вересні в Україні заморозки та похолодання.
Наступне ось така комбінована чоловіча моделька, розмір XL.
Додам, що у жовтні 2024-го в Україні також ймовірні заморозки, але температура протягом місяця буде вищою за норму.
Наступна ось така сіренька, світлого кольору, з капюшончиком, під Primark, розмір S, жіноча безрукавочка.
Погода на Захід ФМ+.
І не забувайте, що сьогодні чудовий день для того, щоб зробити свій дім енергоефективним. Переходьте на сонячну енергію з Solarz Re-Energy Group.
Наступна ось така на замочку, теж жіноча моделька.
Наші адреси: місто Виноградів, вулиця Комунальна, 4 та місто Ужгород, вулиця Собранецька, 42.
І ось така ще на закльопках, також жіноча моделька.
Solarz Re-Energy Group.
Що у нас попадається ось така чорна, теж жіноча безрукавочка. Наступна ось така тонесенька, внизу на манжетику з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Також жіноча безрукавка.
І ось така чорна на закльопочках, теж жіноча моделька, розмір елічка. Це є безрукавочки мікс сорту Екстра, ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.